Доброго і мирного дня, гості мого каналу! Хочу вам запропонувати ще один варіант такої простої закуски, яка виручить вас у той момент, коли треба щось перекусити, а світла немає. Це тушонка з риби, можна її назвати і консервою. Отже, приступаємо до приготування. Риба у мене толстолоб вагою до 7 кг. Отже, я її промила, просушила паперовими полотенцями, а тепер я відділяю від хребта. Тепер філе розділяю на невеликі шматки, для того, щоб нам було легше відділяти шкіру від тушки. Шкіру я відділяю за рахунок того, що вона дуже товста, нам вона не потрібна у тушонці. Філе нарізаю на невеликі шматочки, десь приблизно сантиметрів 3 на 3. Філе у нас вже нарізане. Тепер беремо у чисті промиті баночки, викладаємо по пару горошин чорного перцю. Рибу накладаємо до половини банки, оскільки будемо додавати ще сіль. Отже, виклали до половини банки рибу і додаємо по пів чайної ложки солі.
Тепер докладаємо доверху рибу і додаємо ще по пів чайної ложки солі. На півлітрову банку йде 1 чайна ложка солі без гірки. Додаю 2 столових ложки рафінованої соняшникової олії. Закручую банки кришками і ставлю їх варити на 6 годин. Тушонка вийшла дуже-дуже смачна. Так що наполегливо я вам рекомендую, спробуйте. Це дійсно дуже смачно. На цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю усім миру, злагоди і здоров'я. Підписуйтесь на мій канал і підтримуйте його вподобайками.